Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на YouTube каналі Рибацьке щастя. Зима, друзі, продовжується. І продовжується зимовий береговий спінінг. Вирішив я перевірити своє рибацьке щастя і настрій у щуки. Подивимось, що вийде з цієї рибалочки, бо я вам наперед сказати не можу. Буде риба, не буде риби. Перевірю, все покажу. Погнали рибачити, друзі. Спробуємо піймати. Хоча би піймати, хоч щось. Може, нічого і не піймає. <coughs> Коротко по комплекту. Мій такий вірний друг, не перший рік. Спінінг Select Nitro. Ріст два п'ятдесят один, тест сім тридцять два. Ловлю щуку, використовую поводок металевий. Почну риболовлю з Бебі Бастера Strike Pro. Вага двадцять п'ять грам, десять сантиметрів. Довжина, шумовий, такий натуральний в нього окрас. Бачите, він весь такий погризаний щуками. Дуже робоча приманка, але не завжди, майте на увазі. Ви на цей тросик не дивіться, що він такий кривий, страшний. На рибу це не впливає. Так, і тут ще такий сюрприз. Тої риболовлі я поставив таку риболовну котушку. І навіть вже першої своєї рибалки вона мені впіймала три щуки. Одразу вам кажу, це не оригінал. Якщо вас цікавить, як вона там всередині влаштована, того що я її планую розібрати, дещо підрегулювати. Такий малесенький люфток тут є в головній парі. Я замовив регульовочні шайби. Вони до мене приїдуть, і я це обов'язково зроблю. Якщо вам цікаво, як вона взагалі, ну хто бачив моє попереднє відео, я думаю, що бачили, що рибу вона ловить.
Пишіть в коментарях. Обов'язково при можливості буде час, зніму відео, розкажу і покажу. Бо скільки оригінальні Shimano коштують, ви самі знаєте. А, а така, <laughs> а такий трактор, я його вже протестував, рибу тягне, нічого в нім ще не зламалось, не хруцнуло. Шнурок той самий, що я намотав того разу на риболовлі, той товстий, який був, я не мав часу перемотати інший. Пробуємо. Цікаво? Пишіть, обов'язково вам про неї розкажу. Багато цікавого. О, перший, перший закид. Хвилюючий такий. Ніби всі закиди хвилюючі на рибалці. О, вітер почав дути. Боковий. Але перших декілька закидів то взагалі суцільна інтрига. Не приніс перший закид мені щуку. Працюємо далі, намагаємось піймати. Привіт! Привіт, рибак! Я участвую. Прийшов на рибалку спробувати, що тут. Як ти? А ну покажи дракона, кого це? Що це таке?
Я відки знаю.
Ну, коротше, нічого так. Риба буде по-любому, давай щуку, тарабань. Бо я з першого нічого не йду. У тебе менший, а вона захоче меншої приманки. А тут, поки ти підсікнеш ту, і я зараз на цю більшу приманку теж трасну.
Погода як тоді була.
Зразу за тобою щуку. Що думаєш, все може бути?
Довго вже сидите?
Ні, я лиш прийшов.
А.
Я знаю, п'ять разів закинув. Десь так. Це ти з Бодям приїхав, да?
Да, да.
Казав, що ти маєш з кимось бути, то він, да?
Та да.
Бодя! Що ти з бідними не здороваєшся? Та хоч би крикнув «Добрий день». Зазнався ти, хлопче. Що буде, як ти виростеш? Ну, що з ним буде, як він виросте? Так, поки що не відпочине цей бебі-бастер. Мокрий бебі-бастер.
Так називається?
Ні, <laughs> мокрий, бо я з води його витягнув.
Ні, ні, да, да.
А, бебі-бастер, да, називається. Бо є бастер, джерк, то його старший брат.
Ага.
Це бебі-бастер, типу брат молодший старшого брата. А в тебе ще якийсь, просто, може, якийсь міні-турбобастер, турбо-міні-бастер. <laughs> Коротше, асортимент тут у щуки зараз буде достойний. Бо Бодя там, я чувствую, що арсенал має серйозний. Він такий. Нема риби? Так, друже, тобі презент.
Окей.
Маленький такий, на удачу.
Окей.
Береш?
Давай.
На. І ні в чому собі не відказуй.
О, дякую. Оце тема.
О, ну і все, цю тему зразу кріпи там на бланк. Я дивлюся, тебе нема.
А де це, як це кріпити?
А де дві стейк у мене там? Підбираєш собі резинку по розміру, хочеш грубшу, ну, більшу, хочеш меншу, щоб воно класно тримало. Ну, такого воно тут, типу, сидить.
Тако, да?
А ну, дивись, як покласти. Отако має бути в закритому виді. Отако, да.
А як закріпити? А.
І за це колечко по кругу, кругом бланка за друге.
А я понял.
Да-да-да.
Ой, о. Сюди буде забрати.
Тобі, мабуть, там менше було би підійшло.
Да, да.
Бо в мене товстіший бланк. Воно злітати буде. Ну що, Богданчик? Наливай стаканчик.
Наливаю.
І що ти вчора? Я видів, ти там знімав кіно.
Трошки. Вадим взяв дві, то я одну.
Ну, коментатор ти від Бога, я тобі кажу.
Я знаю.
<laughs> Ха-ха, блін. На цього клюнуло.
Да, да.
Ти супер, ви молодці. Я казав, буде щука.
Буде. А якби, якби не, не ця штука не було б.
А що?
Ну так, бо це ваша, ваша.
Ага, я напруг, у мене легка рука дуже.
Вихід, вихід, тамо.
Хто куди вийшов?
Тамо вихід.
Качка.
Ні, то не качка, то не, то не качка.
Не знаю, я лиш прийшов. Хто тут куди виходить, не, не видів.
Ні, ні, я видів рот.
Качка? Рот видів.
Як вона виштовхнула.
А рот був відкритий?
Ти що, який рот?
Да.
То щука. Бо як закритий, то щупак. <laughs> Щука лиш з відкритим плаває.
Да, діти, вихід був.
<laughs> Все, йдемо її ловити. Як ти це зробив? Отлично закріпив. Собі відкрив.
Ага.
Гачочок зачепив, приманочку переносиш уже тут. Прийшов?
Закрив.
Да, і бажано тако трошки у бік або вверх, бо при вилеті буває, що чіпляє.
Боком. А.
Або при різкому вимотуванні воно теж буває, що отако, типу, ти приспособишся.
О. О. Дякую. Зараз ну.
Все, на здоров'я.
Одуди. Зараз цей. Буде.
Я радий, що тобі приємно. Ти давно це хотів, я знаю.
Давайте що зараз п'ємо.
О, файно, пішов, буде щука.
Тих патиків завжди не бере.
Давай що що.
О, якраз вона пішла до мене, бачу. Відкриває рот. Там знову вихід?
Да. Чи
Ну, то далеко. І там знову.
Ага.
Ага.
Так, я пішов за щукою.
Давай, збирайся, бля.
Ти теж йдеш?
Та йдемо всі вже. Що?
Та куди?
Як ловити, так усім.
Mm.
Це ще тут.
Ну ладно, відійдіть, я тут половлюсь.
Та я тут сижу.
А я теж.
<laughs> Не хочете? Ну ладно, то я йду самий. Чи ви йдете за мною?
Зараз підійдемо.
Чи ви лишаєтеся?
Пару китків.
Чи йдете ви, лишаюсь я?
Зараз, зараз. Ні, зараз всі троє будемо.
Ми зараз.
Давайте ліпше ви йдете, я лишаюсь. Ви молоді можете ходити, я вже такий
Я вже таке. <laughs>
Я вже теж закинув.
старший дядько.
А давай, Водя, ти так дуже хотів, ти гайде.
<laughs>
Ти теж хотів.
Я сказав, що я тут.
Я теж тут. Я що приїхав з тут.
Добре, а я йду пройдуся. Там зараз має ще один дружбан підійти, але ми з ним дзвонилися, що він зараз має підійти, має йому. Він хоче котушку купити, не знає яку. Ні, водка та, що була.
А.
Селект вітру.
Да, водка та, що була, от котушка друга.
Ага.
Хоча та теж є. Це я взяв цю на експеримент. Знаєш, мені при... понравилося. Вчора три щуки на нього поров, вона навіть не, не захрюкала. Якщо інтересує, можемо дзвонитися, поговоримо насчет катушки.
Добре.
Окей? Я її ще протестую. Окей? Все. Бо тобі все одно треба купити. А в неї і ціна така доступна, і якість нормальна. Хіба би хрякнула сьогодні? Залишив я рибачків. Йду, помандрую берегом. Покидаю.
Десь в других місцях. А ну, що нам тут скаже ця така невблаганна щука? Там, де я пробував, щука мовчить. Не хоче вона мені нічого сказати. Ходиш, ну навіть не віриться, що зима. Травичка зелена, температура така адекватна. Ух ти, проїхався на п'ятах, був би спробував. Просто я туди ще не дійшов, але ти пробуй. А ти на що кидаєш?
На джерк.
В якого? Файного якогось?
Так.
Звідки в тебе?
Італія вже.
Ти його добре прив'язав, ні, щоб щука відорвала.
Так.
Будеш відкуповувати.
Вони дорогі?
Ну, як тобі сказати? Від чотириста гривень і вище. Смотря які.
Ну він такий, як у вас, але менше.
Ну, все рівно десь в пределах таких же. Я би боявся такі дорогі приманки чужі кидати. Того, що я щуці не довіряю. Вона дама така, з характером. Може і <clears throat> забрати собі.
Я поплавок знайшов.
Хо, супер! Видиш, який у тебе везучий день?
Так. Ось пінопласта і гусяного пера.
Ну, отлично. Гусине перо – це самий класний чутливий поплавок.
На плотву?
Та взагалі, хоч на карася, хоч на плотву. Наші предки колись так і ловили рибу на поплавочок.
Я приманочку. Ставлю атом. Спробую. На міні-джерка був один ударчик. Тоже дуже добре. Можливо, то окунь. Ну, на колібалочку він міг би скоріше клюнути. Був один удар. <laughs> Я вже довольний. Був удар. Бачиш, і в мене був. Тебе на що? І я якраз ставлю. Ні, якусь другу знайшов. Поставлю такого малесенького міні-джерка з такими гарними очима. Нехай подивиться щуці в очі. <laughs> Або щука йому захоче подивитися. Може, він спровокує на атаку якусь щуку. Хочу я таки поміняти шнурок. Поставити меншого діаметру. Буду бачити, чи вийде. Коротше, шпульку я від шнура залишив вдома. Спробую на таке мотовило намотати. Ну, буде довго. Я до цього готовий. Але як не було часу зробити цю процедуру вдома. <laughs> У всіх умовах сприятливих, то буду робити на рибалці. І поїхали помалу. Спішити немає куди. Риба не клює. Дужку відкрив, воно собі розмотується. <laughs> Я собі намотую.
Ось так вийшло в мене. Все спрацювало. Оце шнур. Зараз перемотаємо на цю катушку. От і все. Тонший діаметр у нього. Це точно. Все, робота пішла. Другий шнур намотую вже. Я думаю, з цим шнуром меншого діаметру вона буде працювати ще краще. Та чо нуль? По одному удару ми мали.
Так.
Який нуль? Це вже не нуль, це вже... <laughs>
Один нуль.
Здорово. Іван, не?
Так.
Сергій. Ти що там? Хвалися, відео ти кидав.
Не, нема нічого, ноль.
У нас потичкове в одному. Сам шток той ходить.
Що там може бути всередині? Так, шток.
Він там циліндричну шестерню, на яку сідає потім головна пара і передає якраз крутящий момент на, на дужку, на ротор, блядь.
Так. Я понял.
І може бути вже там просто розхеркане внутрішнє гніздо, саме посадочне, там уже нічого не зробиш.
Оце.
Там заказувати головну пару іменно до тої катушки, але головні пари, вони в Китаї коштують по вісімсот гривень.
Я понял.
І ще не знати, чи до твоєї катушки є. Понімаєш? сімсот гривень, то ще докласти вісімсот гривень, ти купляєш другу, блядь.
Та я вже це зробив. Я заказав е- Екусіму.
А який розмір?
Двохтисячку.
Замаленька.
Ну, то під тоненьку нитку. Під,
Ну, в принципі, в мене є двохтисячки, вони кльові, бо це, бо це трьохтисячка в мене.
під дванадцять ел ве. Так, ну трьохтисячка і та теж трьохтисячка. І та ж, а, е, а та у мене Дві.
Так. А двохтисячка вона буде чуть-чуть менше. Да, крутни. Це стара катушка, тисячу щук витягнула.
Я маю. Що? Видиш, прокручується.
То вже забудь про неї. Ти хоч вона тобі дорога, як пам'ять будеш тримати десь у студу. А двохтисячка в мене теж є. Бо в мене вісім якусів є. Різних розмірів. Проста, надіжна. Її ремонтувати запчасті є, ролики є, підшипники є, все, що треба до неї є, розумієш?
Ясно?
Але чекай, яку ти Екусіму взяв? Бо є нові моделі, Екусіма Pro. А є Екусіма стара.
Ні. Ріобі.
Ріобі.
Так.
Так, Екусіма.
Ну, так.
Про чи там просто Екусіма писала?
Просто.
То, то це буде така, лише меншого, меншої форми.
Я б є.
Ручка зручна, але оце гніздо з часом не ломиться.
Поняв. Ломиться, я знаю. Ні?
Ні, воно просто починає розбиватися і люфтити.
Вот.
Отлічна катушка. Я тобі вітаю. Ти зробив, ти зробив правильний вибір.
Це так?
Я тобі казав, від тисячі трьохсот до двох.
Ну.
В таких пределах. Все залежить від величини, від розміру.
Це не є. Це, це не є гроші, бля.
Це добра катушка, ти не будеш жаліти. Ти будеш получати від неї кайфувати.
Я... Юзурі новенькі, бля.
Оце віща вісімсот гривень маєш тобі, блядь.
сімсот п'ятдесят я давав за один.
Ну от я про що кажу. Це коробочка тут на двісті баксів, тако, тьфу, легко. Ну.
Там де Сережа любить ставати.
І тут гарні такі обірочки, оригінальчики.
Це теж юзурі. Я взяв чотири штуки зараз. Він як мені спустив по сто гривень, я взяв чотири зараз.
Так, по сто гривень це теж гроші рахуєш.
Ну.
Ти рибак довольний, продавець довольний і риба довольна. Має що обривати.
Да.
Вона така потім гонорова з дорогим воблером плаває, знаєш.
Та ну на. Та ну нахуй обривати.
<laughs> Я, слава Богу, це, це, та.
Боком, бо то з того нічого не вийде.
Я щасливий, я не маю такої проблеми взагалі з жінкою. Вона мене наоборот каже, ти так давно що собі не купляв, каже, може би щось купив. Золота жінка, я тобі кажу.
Кажу, мені треба купити воблер. Ти мені скажи лише, якого ти ще не маєш.
Ну. І я кажу, та в мене ніби все є.
Так.
Та купи щось собі. Приємне зроби.
Є в мене.
Я, я блін, слухаю жінку, беру, щось купляю. <laughs> У мене половина такої херні є, що я на то навіть рибу не ловив, але воно в мене є.
Пов, повна таке. Чесне слово, в, в оці во чотири юзурі я з них лише одним рибу ловив.
О.
Воно, розумієш, воно треба на глибину і течію.
<laughs> Прикол, но факт. А, це, це барахла у кожного.
десять тридцять хочу собі взяти Golden Cage або
Інквізитора якогось?
но.
О, інквізитора можеш брати, він непоганий. Гарна, друзі, погода, но риби нема. Один був ударчик і все. Шнур я поміняв. Замало його сюди, він меншого діаметру. Але нічого. Зробив вже пару закидів, закидає добре. Поставив я такого джерка, Джавеліна називається.
Спробуємо. Класика. Мабуть, кожен спінінгіст починав силіконовий свій шлях по приманкам з такої приманки, як Копето. Або Предатор. Також такий є схожий. Ця приманка ловила завжди і ловить по сьогоднішній день. Як то кажуть, не рибний сьогодні день. Нема щуки. Ну, як то кажуть, ще не вечір. Усе може помінятися при одному вдалому закиді. Так що так. Скільки риболов на рибалці, стільки в нього є шанс піймати рибу. Ну і?
Я серйозно туди кидайте бігом, я серйозно.
А чо бігом? А, а ти чо не кидаєш?
Ну тут такі виходи, тут просто. А та я туди себе ще.
Та не вірю в то, що вона тобі скаче перед тобою.
Я серйозно.
Щука, вона обманщиця. Вона дражнить нас по-любому. Коли вона ганяє, вона ніфіга не ловиться. Ха-ха-ха. Ще май хочеш? Ще май хочеш? Вона показує, що вона є, але каже, пацани, вибачайте, но я сьогодні не ваша. Чи риба ловиться на ниття, треба нити. Що нічого не клює, риби нема. Ну, і вона клюне. Показує, що вона є, і середній палець нам показує.
Ой-ой-ой. Так відкрила пащу. Вона так годується, як кит. Тут малька багато. Та. Вона з відкриту пащу просто знизу випливає доверху і повний рот мальків. Біжу, дякую вам за компанію.
Я дякую також.
Усім. Так, друзі. І про котушку можу вже сказати коротко у двох словах. Вона ще працює і навіть не кашляє. Так що ось так. Кому цікаво, пишіть коментарі, при нагоді буду мати можливість, зроблю огляд. Друзі, рибалочку завершив. Чим чекую цим болотом до машини. Нема щуки, нема риби. Ось так. Щука показувала, що вона є. Ганяла, малька топтала, но піймати ми не змогли. Було нас, скажімо, немало спінінгістів, але ніхто нічого не піймав. Я йду, бо в мене справи. Рибалки в мене недовгі, а друзі залишились. Я маю надію, що хтось з них то таки піймає якогось щупака. Вам дякую, друзі, за перегляд. Ось така рибалочка, зато правдива. Як воно буває в більшості випадків, що риби не буває. Шануйтеся. Всього вам найкращого. До зустрічі на слідуючій риболовлі. Всім пока.